Буквально щойно вийшов з засідання комітету і комітету з питань державного будівництва, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Зараз ми увійшли в дуже важливий етап перейменувань населених пунктів. Я думаю, багато з вас чули про комітет з деколонізації, який створений на основі закону про деколонізацію. Дуже важливо вичищати нашу країну від імперських, російських, радянських наративів, назв і всього цього, що нам нав'язували сотнями років. Сьогодні я маю гарні новини. Після ефективної роботи нашого підкомітету ми прийняли рішення. Засідання комітету – це перше рішення. У нас буде ще рішення потім в стінах Верховної Ради, це дуже важливо, але ми приймаємо рішення щодо перейменувань. Сьогодні таких рішень було прийнято 109. 109 населених пунктів, 104 села та селища, 5 міст. І це історично насправді рішення, тому що впродовж довгих років незалежності ті чи інші сили завжди лобіювали, а давайте залишимося як є, не на часі. Так от, про що мова? 5 великих міст, на превеликий жаль, по селах у нас все добре, там громада активно залучалася, півроку включалася, вели дискусії, так як закон дає право громадам. І вони приймали свої рішення і передавали нам Верховну Раду. Серед 104 сіл та селищ таких більше половини. Але міста, на превеликий жаль, таким правом, яким дав їм закон, не скористались. Тому я дуже коротко розкажу і поясню про міста, які ми сьогодні деколонізували на засіданні комітету. Почну з рідної Львівщини, місто Червоноград, яке дуже довгі були дискусії, ще референдуму в 94-му році. Український інститут національної пам'яті і результати референдуму говорили про те, щоб перейменувати Червоноград в Христинопіль. Але сьогодні була дискусія на засіданні комітету, серед народних депутатів теж були пропозиції щодо назви Шептицький, яка була на обговоренні в громаді, і рішенням комітету прийнято перейменувати Червоноград в Шептицький, що викликає різні позиції, але це рішення, я переконаний, теж історичне, тому що ми деколонізуємо нашу країну разом. На Дніпропетровщині багато з вас чули про населений пункт місто Павлоград. І сьогодні Павлоград – це Матвіїв, історична назва, козацька назва цього регіону, яка абсолютним таким консенсусом була прийнята. І також на Дніпропетровщині у нас було місто Синельників, яке було назване на честь якогось російського військового. І від сьогодні це Ріднопілля. Ріднопілля, тому що свого часу там була німецька колонія, здається, Егенфельд. І якщо перейменовувати, то це тепер Ріднопілля.